Зекономити витратну частину на хімію, в особливості на рожеву піну, власники мийок, ця інформація для вас допоможе такий насос-дозатор. Це італійський продукт, який є в компанії De-wash. сто шістдесят п'ять євро. Це насос-дозатор, який також підходить для басейнового обладнання. На мийки самообслуговування ставиться під рожеву піну. І витрачає він тридцять п'ять грам піни на автівку. Ви просто вдумайтесь, наскільки сильно ви можете економити за допомогою нього. Дуже багато комплектуючих: Італія, Німеччина, а також обладнання для мийок самообслуговування. Все це є в компанії De-wash. Хочете бути на першому місці, в топі в цьому бізнесі, звертайтеся до нас, проконсультуємо, побудуємо вам мийку, переобладнаємо. Все це ми можемо зробити. Звертайтеся за номерами нижче або місто Тернопіль, вулиця Текстильна, сорок два для консультації. Також дуже багато автохімії, автокосметики та й дуже багато інших товарів.